Вітаю сердечно, пані і панове. Це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо е, розбирати артикль The. І нарешті ми переходимо до другої колонки таблиці, коли The не вживається. Здогадатися неважко, що якщо the вживається перед унікальними об'єктами, то відповідно the не вживається, коли наш об'єкт не є унікальним або, скажімо так, є взагалі якимось абстрактним. Тому тут з унікальними об'єктами в нас нічого не буде. Йдемо далі. Тепер назви. От з назвами вже цікавіше. Отже, артикль the ніколи не ставиться перед назвами населених пунктів. Неважливо, чи це велике місто, чи це мегаполіс, чи це малесеньке село. Тобто Лондон у нас буде без артикля. Хто б міг подумати? Paris без артикля. І якщо назва населеного пункту буде яка-небудь типу Blue Ridge, якесь там село невеличке, хто знаде, це теж буде без артикля, тому що це населений пункт. Власне, це дуже зручно, тому що коли ми бачимо назву населеного пункту від географічного об'єкту, так можна зрозуміти, коли йдеться про географічний об'єкт, приміром річка яка-небудь, вона буде з артиклем «the», а назва міста буде вже без артикля «the». Далі. Артикль «the» також ніколи не ставиться перед назвами країн з одного слова. Теж досить логічно. Italy у нас буде без артикля. Egypt у нас буде без артикля. В'єтнам буде без артикля. Йдемо далі. Перед назвами вулиць, площ, скверів, мостів, парків, станцій, мається на увазі залізничних станцій, вокзалів. Тут, якщо ми так подивимося, можна побачити якусь таку закономірність, що все це зв'язано як ото з урбаністикою. Тобто все, що в місті. В місті є вулиці, проспекти, мости, сквери, парки, станції, вокзали, там станції метро, приміром, і так далі. Але тут не все так однозначно. Тому що е, якщо назви вулиць досить древні, або, скажімо так, вони походять від інших назв місць, тобто на місці вулиці раніше був якийсь променад або якась набережна, або що, і воно було з артиклем «the», вулиця теж буде з артиклем «the». Тому з вулицями і всіма цими назвами міських, скажімо так, об'єктів треба бути дуже обережним. Здебільшого вони без «the», але є деякі виключення. Про виключення буде окреме відео. Ну, а якщо про виключення забути, Baker Street От у нас назва вулиці без артикля The. Слово street, як правило, не пишуть. Пишуть просто ось так, скорочують, і все зрозуміло зразу. Або Great Central Station, великий центральний вокзал нью-йоркський, який вже давно не вокзал. Іноді просто кажуть Grand Central, ну ми напишемо Station. Іноді існує думка, що якщо появилося слово square, або bridge, або station, або що, то мусить бути артикль the. Не обов'язково. Так, таке буває, але не завжди. Ну от іще напишемо сюди Central Park який-небудь, центральний парк. В принципі, в половині міст є який-небудь центральний парк. І що цікаво, що якщо ми просто говоримо про який-небудь парк без назви, то дуже часто перед цим словом парк буде the. Go to the park. Дуже часто. Але якщо є назва, то тоді the не ставиться. Далі географічні об'єкти. І як не дивно, ці географічні об'єкти дуже перегукуються з першою колонкою. А саме, якщо the стояло перед водоймами, і там у нас були всякі океани, моря, протоки, затоки і так далі, то the не ставиться, якщо в нас є озеро, і в цьому озері є слово lake. Саме перед окремими озерами, а не перед групами озер, тому що перед групами озер завжди артикль the буде. Треба не забувати про lake. В усіх книжках, як правило, такий приклад. Lake Ontario. Ну, воно й не дивно, тому що перед назвою стоїть слово lake, ну куди ще артикль the? Ну нема куди його поставити. Далі другий випадок. Перед окремими островами. Ми пам'ятаємо, що перед групами островів ставиться артикль the. Але якщо острів у нас один, окремий, тоді артикля the не буде. Corfu, Malta і так далі. Ну і не дивно, що якщо перед окремими островами немає артикля the, то перед великими якимись гігантськими островами, які континенти, по суті. Що таке континент? Ну, це величезний гігантський острів, якщо так подивитись на це. Дуже-дуже очікувано, що перед континентами або частинами світу немає артикля the. Тобто в нас буде просто Africa, а не The Africa. America, а не The America. Далі є ще один кумедний випадок, коли артикль the не ставиться. Ми пам'ятаємо, що артикль the завжди стояв перед системами гір, кордильєри, Гімалаї і так далі, і так далі. А от перед окремими горами артикль the не ставиться. Треба це пам'ятати. Поки гори у нас в множині, артикль the буде. Якщо гора в однині, артикля the не буде. Тобто, поки в нас гори Карпати, The Carpathian Mountains, або просто The Carpathians, артикль the буде. А якщо в нас буде Говерла, артикля the не буде. Еверест, артикля the не буде. Тому що це одна гора, окрема вершина. Тепер ще раз повернемося до назв. Але це вже не зовсім так власні назви. Перед назвами Місяців. Тобто January, February буде без артикля the. І взагалі без любого артикля. Далі, днів тижня. Sunday, Monday без артикля. Ну а далі вже логіки немає. Перед назвами видів спорту, а також іграми, тобто шахи будуть без артикля the. І любими іншими активностями. Ну, в принципі, воно і логічно, тому що активність — це дуже абстрактне поняття, в неї немає ніякої конкретики. Тому не дивно, що перед ними артикля the нема. Тобто swimming, football, basketball, fishing, boating і yachting і так далі. Дуже логічно, що там артикля не існує. Далі, перед кольорами, в принципі, теж зрозуміло. Саме перед кольорами як іменниками, а не прикметниками. Тому що коли прикметник blue mountain, то теоретично там може бути артикль залежно від е, іменника. Але якщо blue як колір, голубий колір, синій колір, тоді перед ним артикля the не буде. Хоча нібито унікальний колір, але тим не менше артикля the нема. Сюди ж відносяться всі напої і страви. Тобто барбекю буде без the. Сюди, крім днів тижня, можна ще дописати свята. Хоча зі святами не все так просто. Тому що є різні свята, і іноді буває, що перед святом може стояти артикль the, якщо далі буде якесь уточнення. Ну, якщо уточнення ніякого немає, і це просто назва свята, не більше того, тоді артикля the не буде. Далі, артикль the ніколи не ставиться ще в таких випадках, коли ми говоримо про власних батьків, саме про власних, а не про чиїх чужих, і про власний дім. Це взагалі цікава річ, цікаве явище. Тому навряд чи ми десь зустрінемо слово the mother. Буде казатися просто mother або mom, якщо я говорю про власну матір. Дуже часто пишуть навіть з великої букви. Вже як з великої букви написали, то це точно власна мама. Ну, може писатися і з маленької, це таке. Ну і слово home, ми всі знаємо, що воно без артикля. Stay home, be at home, не ставиться артикль. Саме home, а не house. Ну і е, нехай будуть якісь приклади нам на страви. Barbecue, hot dog, щось таке зовсім елементарне. Rum, ром, бренді. Навіть трудно уявити, що перед бренді чи перед віскі може бути артикль. Але тут не все так теж просто. Є випадки, коли артикль може стояти. Про це знову ж таки в окремому відео. Ну, кола, приміром, взагалі пишеться з великої букви. Хоча, якщо написати з малої, проблеми не буде. Ну, і я не знаю, чи можна воду вважати напоєм. Напишемо sparkling water, газіровка. Ну, а це вже можна вважати напоєм. Теж артикля не буде. І тут я зупинюся. Це заледве половина випадків, коли артикль the не вживається. Ну, зрештою, як і артикль «a» тут не вживається. Хоча, знову ж таки, особливо, що стосується назв мостів, парків, скверів там і станцій і такого іншого, не все так просто, тому що деякі Вулиці, і мости, і сквери, і так далі мають історичні назви. Вони унікальні і тому вони можуть бути з артиклем The. Е, Про це буде далі. Отже, посилання на перші дві частини в описі відео, посилання на скріни також в описі відео. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал.